Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рішив зняти коротеньке відео сьогодні. От, але на першому кадрі тріщать дровцята і такий домашній затишок, якого не вистачає на даний момент багатьом нашим хлопцям і дівчатам по тій причині, що до нас прийшли русофашисти. Комусь прийшлося йти боронити нашу неньку Україну, і вони покинули домівки. Хтось вимушено покинув свою домівку, щоб залишитися живим. Ну, але на даний момент не знаю, що навіть сказати. От. Хочеться поскоріше, щоб повернулися всі до рідних домівок, наші захисники повернулися до своїх родин, до своїх діточок, жіночок, і щоб скоріше це все діло закінчилося. А сьогодні на протязі дня, ну так, забіг на кухню і зазняв коротеньке відео. І я думаю, напевно, так робить більшість свої, е, більшість матерів і батьків, які мають своїх дітей, так само, як і Леся Петрівна. Тому що зараз дуже багато там всяких коментарів, багато всяких розголосів, але я думаю, що справжні люди, справжні українці роблять саме так. Так що, друзі, засняв коротеньке відео, я думаю, вам буде цікаво подивитися. Я думаю, що так робить кожна матуся, яка має можливість. Так що гарного вам перегляду, от, а хлопцям смачного. Так що оставайтеся, дивіться, я думаю, буде цікаво.
Це треба успіти, щоб похололо і відправити.
Сьогодні, ви- сьогодні ви ж відправляєте?
Конечно, а що ж я його? Я ж спеціально зранку почала готувати, щоб...
А що це Леся Петрівна робить? Точно не коханому сніданок готовить?
Не надо, не надо. Я тобі таке недавно теж робила. Тепер синочок. Варенички. Все як положено. Вони ж теж хочуть домашнього.
А це вже шелудьківський сніданок, да?
Да.
Оп. Пирожечки. Кашка підписчику вже готова.
Да, зараз буду пакувати. Це ж якраз йому відправлю і
Пакуваємо, відправляємо. Так що, друзі, Леся Петрівна в процесі. Готове Сереги передачку. Ну, не тільки Сереги, це в одну харю їсти, хай Бог милує. І там багато, вони раз-раз, щоб трішечки домашнього спробувати. З Надеждою Анатоліївною сьогодні вирішили наліпити вареничків. З чим там у нас? З лівером, з картоплею.
з лівером, а з паштетом, з картоплею і з капустою.
Ну, так що так. Серега може буде дивитися, десь вставлю цей.
Да, ти хоч що поки ждав, то слюною вдавився, да?
Да, ну хай же ж нарощують, вони повинні бачити, як мамка готує. Ну, правда, як готує, я не засняв, як дівчата це все діло робили. Ну, але забіг тут, а випросить кусок сала, то, думаю, засніму.
Нема сала. Все є, ну сала нема.
Нема. Да, сапожник без сапог. Хоч дивлюся, там в Тіктоці сало подешевшало. Ну, а у нас по чому? По двісті беруть? двісті беруть, зато є від чого відщипнуть. І як там, і синочку відправить, і ну, вони всі наші сини. І Романчик спробував, Савка передавав привіт всій родині. Сьогодні зранку телефонував, Лесі Петрівні окрема подяка, дівчатам-волонтерам за передачі. Ну, отак і живемо. Якщо кусочок такого невеличкого відео десь вставимо.
Чи ж вам пончики гріть?
Там нам і холодне піде.
Ні, я солодкий.
Ні, я поки солодке так поїм. Мені щось би таке з'їдобне, сало. Ну, сала нема.
Що ти має причепився своїм салом?
Сапожник без сапожків. Так що зараз Назар сьогодні в мене в помощі допомагає.
Можу вам пару котлеток вам дати.
Та не відділяє хлопців, хай буде.
Ні, так це вже не влізло мені у відро.
А то не, не стандарт, да, браковані, браковані.
Не влізло в відро.
В гідро?
Да. Це я... Нема в мене браковано. Де воно може взятися браковано?
В ресторані, да, некрасиво.
Згоріло чи що? Аби добре було, а там що там сильно гарно чи не гарно. Хоча я і так старалася, щоб маленько.
Так вчора я заходив до дівчат.
Бо як я дома, так я можу такі котлети поліпити, такі.
Так що можеш синочку побажати смачного.
Всім смачно. Всім хлопцям.
Та їх там багато синочків, так що хай.
Да.
Та їм, правда, на один, на один зуб, але
Хай ждуть.
Це може, може вони завтра ввечері тільки получать.
Ході.
Може, якщо повезе.
Все буде добре. Раз, раз і все буде добре.
Чого ж я його сьогодні зранку почала готувати, бо думаю, так сьогодні під цей відправлю, то ще до завтра воно буде нормально. Так, все, вам вже є, можете.
Все, зараз Назарій освободиться і я заберу.
Так, все, я забираю дівчата.
До каструлі не можу дотягнутися, бо зуд...
А Вірусь цей, там дванадцять сорок, а скільки зараз время?
Да, заберемо. До дванадцяти, мабуть. Не можу до...
Ні, вже дванадцять тридцять, Сереж.
Не можу дотягнутися. Ну, зараз піду заберу, потім поїмо.
Що ти хотів подивитися, як я варю?
Да я ж не дойду тут, не долі...
На пару.
на пару. Так що Лесь і дрожжеве, ті- і дрожжеве тісто, так?
То у мене таке ноу-хау.
Да?
Да.
На дрожжовому. Ось такі вони пухкенькі, гарненькі.
Ну, вони просто як на дрожжовому, то вони добрі і завтра, і післязавтра, а там у них плиточка якась є, вони собі на- нагріють на сковородці.
Раз, раз. Да. Щось хотів ляпнути і слина тече.
<laughs> То зви його вже десь сідайте.
Капець. Та ще ні, ми потім віруську привезу, в нього ще два мішки залиш.
Так я нашу понагрівала, це ти мені морочиш голову.
Щас ми ж таке, ми ж можемо і холодне попоїсти. <clears throat> Не строй мене, Леся Петрівна. Щось хотів сказати, і слиною вдавився, і забув, про що й хотів сказати. <clears throat> Я то на ту сіль дивлюся, і я ж кажу, я купляв її по сім гривень, коли я приїхав тридцять чотири, то якось дивлюся, це реально, як казала, ми ж, ми з багатої сім'ї.
Да.
Да? Вчора знімав, як дівчата-волонтери крутять налісники, там, кажу, тон, тонами, тонами.
А.
Тоже крутять, вертять. Ну, погода ще дозволяє зараз. Можна передавати, можна зберігати.
Ну, то воно хорошо, що таке, ну, допустим.
Ну, вони заморожують, заморожують у відеречках і потім уже хлопцям відправляють. Вареники середнього калібру. Так як ми живемо, типу, в селі, але, але ж у мі...
Що, ну це нормально. Ні, я почала маленькі робити, чесно. Ще бабушки не було. Коротше, подивилась, скільки в мене.
Городські, городські.
Да, такі маленькі, такі, от розкатала тісто. А тоді думаю, ні, треба визивати службу дев'ять один один, бо я їх сама не наліплю. А баба прийшла, е, ні, я такі ліпити не буду.
Більше, да?
<laughs> Так, давай мені.
Ну, получилося середня, так як ми живемо по сільському, але в городі, да?
Каже, і то, ти щоб понімав, то я ж її робила, а вона ще ж туди картоплю напиха багато, в неї такі здорові.
В місті.
Кажу, ма, ну це ти вже, кажу, чересчур.
По сільському, по Скрибишанському.
Да. Вона каже, ми з кумою покойною, каже, знаєш, які робили? От такі, каже, були.
Так в селі ж вареник такий взяв вареника.
На пару, каже.
І треба цього ротораздираку апарата такого.
Да, так що, кажу, бабуля прийшла і сказала, що вона таке ліпити не буде.
Так що получився такий нечайний відосик, як Леся Петрівна готує Сергію Сергійовичу молодшому передачку.
То ну і ладно.
Ну і не тільки.
Так як він машину виставив, каже, о, купив собі машину. <laughs> Я, ну, люди, знаєш, заходять.
Зараз ще як буду пакувати, де ще туди тушонка, то це, мабуть, коробок дві буде точно, бо в одну не буду пхати, бо буде як завжди.
Ну, їх багато, їх багато.
Буде як завжди, непідйомна коробка, хлопці будуть лаятися.
Так як дівчата, дівчата їздили теж до хлопців сюди, ну не буду казати куди.
Розділю на дві.
То теж хлопці такі довольні, пирожки перевозили, я ж кажу, Віка, ти знаєш як? Пирожки гарячі, а, а пацан каже, а по чому? <laughs> Так каже, безкоштовно. Привозили, порадували також. І хлопці не голодують, але кожному приємно, коли, я ж кажу, навіть Романчику балакали, він каже, ми не бідуємо, але приємно, що нам передають. Воно, іменно це тепло з дому. Каже, дуже скучаю за роботою, вже дуже хочеться приєднатися до самого процесу, щоб вже на Таранчуку побувати, хоч Леся ж передала йому і Таранчуку, але хочеться, каже, вже біля тої сковороди, вже біля вас, хочеться додому, до родини. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, бо зараз мені буде трендець, вдавлюся слюною. Так що, щоб у кожній пересічній родині була от така кастрюля <laughs> із варениками, щоб усе було добре, все буде Україна. Всім пока-пока. Леся Петрівна, махай вже. Отак, молодчинка.
Побачимо.